Хочете зменшити об'єм стегон, але випади, присідання та жим ногами, які, до речі, відмінно зміцнюють м'язи стегон. Це для вас занадто, щоб розпочати займатися власним тілом. В такому випадку варто освоїти та регулярно виконувати простенькі махи ногами. І так, напружте м'язи живота та займіть таке положення. Все, що необхідно робити, це піднімати ногу вгору. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим повільніше ви будете виконувати махи, тим активніше будуть працювати всі м'язи. Для видимих результатів виконуйте мінімум 5 хвилин, але обов'язково правильно розрахуйте сили, тому що це парна вправа. Те ж саме необхідно повторити на іншу ногу для симетрії. Розпочніть виконувати ці простенькі махи регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи стегон зміцнилися, а целюліт зменшився. До зустрічі! Приємного дня!